Ти ж красива, чому ти одна? Ви серйозно таке питання ставите жінці? Ви справді вважаєте, що це чоловіки обирають жінку? Давайте я ну розповім вам, чому вона, тобто жінка, одна. Тому що вранці вона прокидається у своєму ліжку, вмикає музику, яку вона хоче, готує каву, яку хоче, гуляє зі своєю собакою і йде в душ без черги, одягається як хоче, виходить зі своєї квартири і сідає в свою машину. Ну а ввечері вона присвячує час собі і своєму відпочинку, такому, який вона хоче. Зустрічається з друзями, коли і де хоче. Іноді на цьому етапі життя вона просто не хоче міняти свою свободу на жодного чоловіка. Ось тому вона одна, а не тому, що зовнішність там в неї не вийшла, або набрала вона там пару кілограмів. Жінки бувають одні тому, що вони так хочуть, тому що у них на даний час зовсім інші цілі, а не тому, що їх не вибирають. А ви згодні зі мною? Пишіть ваші думки в коментарях.